До постійних гучних застіль у цій квартирі місцеві уже звикли і навіть не реагували на вечірки. Сусіди кажуть, господар квартири Костянтин дуже гостинний і часто любить випити з друзями, але жодних проблем для них не створював.
Мы слышали, когда мужчины там пили, сидели, это шум был. Но мы как слышим, что это шум, ну, <laughs> как обычно, выходят там, 5 минут ребята попили, и все, и разошлись.
Але кілька тижнів тому Костянтин захворів і вже навіть не підводився із ліжка, але гучні вечірки у квартирі продовжувалися. Того страшного дня один із товаришів господаря попросив сусідів викликати швидку, бо Кості начебто стало дуже зле. Але місцеві вирішили спершу покликати на допомогу його колишню дружину Ірину.
Она приехала, его завезла до сестры, до его родной. И пришла, наверное, выгоняла ж этих. Ну, блатхата была, да и всё. Ей не надо было сюда идти, да и всё.
Ірина відвезла хворого колишнього до родички, а потім прийняла фатальне для себе рішення. Усе жахіття сталося, коли жінка вдруге повернулася до квартири, начебто зачинити двері. Тоді один із товаришів її колишнього чоловіка і накинувся на жертву. Він взявся душити бідолашну кабелем від зарядного пристрою. На вже мертву жінку випадково натрапив сусід. Після того, як Костянтин захворів, Іван часто його провідував. Чоловіка дуже здивувало, що господаря вдома немає, але у квартирі і далі продовжується застілля.
Захожу, дверь закрыта. Первая открыта, вторая закрыта, то есть внутренняя. Я постучался, вот. Кто там? Я говорю, ну, Ванька свой, говорю. Открывает дверь, она лежит на полу. Она лежит, я так понимаю, уже была мертвая. Один лежит на кровати, второй стоит, вот этот Саша, которому шьют дело. Ну, вот я говорю, ребята, типа, что с ней? Да вот мы пришли, она лежала на полу. Я говорю, а что вы скорую не вызываете?
Шокований від побаченого Іван миттю викликав швидку. Медики, які примчали на виклик, лише констатували – жінка померла ще кілька годин тому. Її холоднокровно задушили. А вже згодом правоохоронці затримали і підозрюваного. 37-річний Олександр сам зізнався у жахливому злочині. Чоловік розповів, його розлютило, що Ірина прийшла і почала виганяти їх з квартири товариша.
Між ними виникла суперечка, у результаті якої чоловік схопив кабель від зарядного пристрою до мобільного телефону та задушив жінку.
Найбільше шокує те, що затриманий Олександр – чоловік рідної сестри-близнючки вбитої. Ви лише уявіть собі, як можна було з такою жорстокістю позбавити життя ту, яка так нагадує кохану жінку. На час слідства чоловіка арештували. За таке нечуване звірство йому тепер світить до 15 років в'язниці.